Вітаю! Зараз ми подивимося місто Пологи, Запорізька область, коли деокупація, чи будуть руйнування. Перемога. Відкрита дорога. Ви дивитеся, в Пологах видно, як десь іде перемога, як уже змінюється життя на краще. Пологи, вас найближчий час мають звільнити, деокупувати, і ваше життя набагато покращиться, набагато. Більше такого важкого життя не буде. До вас іде фінансування. Ви отримаєте всі свої гроші, все, що вам необхідно для життя. Так. Є люди в Пологах, які дуже чекають на близьких. І так, до вас відкриється дорога, прийдуть близькі люди, мирне життя. Дивіться, Пологи, найближчий час, прямі дії, ви маєте бути деокуповані. До вас іде карта миру, перемога, фортуна. Це дуже добре. Вас звільняють вже. Так, такого жаху, що відбувалося в Пологах, вже більше не повториться. Задоволені жінки, діти, задоволені життям, має настати мир. І це листопад місяць, це от всі дні, найближчий час. Тепло, опалення, Верховний суд. Дивіться, відновлення життя в домівках, світло, опалення, радість у домівці. І Верховний суд до вас іде. Так. Пологи, ви маєте бути звільнені. Перемога, карта миру. Прошу припинити, заперечити всі ворожі дії, які перешкоджають якнайшвидшому звільненню Пологів. Заперечу, заперечу. Де відкриються дороги на деокупацію Пологів. Заперечую. Так, всі люди отримують допомогу.
Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги якнайшвидше, деокупацію пологів, надходження всього забезпечення, фінансування міста. Буде так, буде так, буде так. Відкриються дороги. Так, у вас потужна зброя, військові України, і над вами тільки мирний вогонь. Ви дивитеся в небі, тільки так буде видно, як мирний вогонь проходить. А ви маєте бути деокуповані в найближчий час. У вас дуже-дуже добрі карти. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на якнайшвидше деокупацію міста Пологи і відігнати ворога на віки вічні, відвернути від пологів, закрити йому дороги, щоб більше злочинів військових чинити не міг, повернути йому всі сліз, сльози, біль, руйнування, все, що завдано. Мирним людям повертаю ворогові. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на звільнення пологів. Буде так, буде так, буде так. Бачите, вас звільнено має бути е, дуже швидко в найближчий час, і ви не, е, не буде зруйнована домівок ваших, не будуть військові дії в місті. Ворога вже там не, не, не буде. Верховний суд. Дякую за увагу. Дуже добрі карти для пологів. Дякую.